Що здають на металоприйомку? Всякі різні запчастини залізні такі. Так, дорогі друзі, дивіться, що у нас сьогодні на огляді. У нас ось такі речі на продаж для того, щоб можна було ними користуватися. Дивіться, є пилки, є ось такі вузенькі. Ціна їх сто двадцять гривень, є одна широка. Ціна сто вісімдесят. Рапід. Гак двадцять гривень. Е, насос такий викачувати мастило або ж якісь е, домішки. Ось такий він є. шістсот двадцять довжиною. Ціна за нього буде в нас сто тридцять п'ять гривень. Цей в нас буде сто гривень. Цей в нас буде е, карданчик буде сто гривень. Лімп буде сто двадцять. Напильники ось така купа. Побачили, яка кількість, можна перерахувати в відосі, передивитися. Ціна сто гривень. Шестигранники чотирнадцять будуть у нас по сорок п'ять гривень. Далі йдуть у нас метчики. Ось такі. Ось ця вся купа міленьких, гарненьких. Тут їх дуже багато. Більше двадцяти, сто процентів. Там можна буде перерахувати. Ціна за них буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі є ключі гарненькі тридцять два тридцять шість. Самий найбільший, самий найменший вісім на десять. Ось такий. Ціна за такі ключі, ось цей весь набір, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут повністю всі рівненькі, гарненькі, на тринадцять є, на чотирнадцять, на сімнадцять, на різні. Фреза у нас буде шістдесят гривень, шарик у нас буде двадцять. Ця у нас річ ось така, не знаю звідкіля вона, але ви, надіюсь, у мене найрозумніші будете якраз казати, для чого вона. Напишіть мені, будь ласка. Ціна її буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є знімач ось такий. Ціна за нього триста вісімдесят гривень. Дві заготовки для молотків. Вони десь приблизно триста-чотириста грамів. Ціна за них буде в нас чотириста, чотириста грамових будуть по двадцять п'ять гривень. Ця в нас річ буде в нас вісімдесят. Чаша з нержавійки, внутрішній вісімдесят, висотою сто двадцять. Ручка зроблена така гарненька. Ціна буде в нас сто п'ятдесят. Болтики з гайочками є різні. Ціна за них буде в нас шістдесят п'ять гривень. Поліспас ось такий гарний, блискучий, красивий. Ціна за нього п'ятсот п'ятдесят. Гвинт двісті тридцять хай буде. Болти діаметром п'ять, довжиною двадцять три. Ось такі гарненькі. Кілограм їх коштує шістдесят гривень. Ці в нас речі, розміри кілець. Не всі, сразу кажу, не всі є. Самі найголовніші відсутні, а самі е, такі непопулярні є. Ціна за них буде в нас сто п'ятдесят гривень. Далі є в нас ось такі для е, цього, скажіть, я скажу, патрона. Е, двадцять вісім на сімдесят. Тут полка дванадцять. Що тут ще вам показати, що у вас тут мірять? Шаг зуба. Кому треба, напишіть, я переміряю і покажу. Перший, другий номер. Ціна за них буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Так, стам, стаместка ось така буде двадцять гривень. Ця в нас річ буде тридцять п'ять, цей в нас буде п'ятдесят, коронка в нас буде на шістдесят п'ять розмір. Буде в нас сорок п'ять, ножиці сорок, сорок, ці в нас будуть шістдесят, шістдесят, ці в нас сорок п'ять, буде тридцять, ці в нас сорок, ці в нас сорок, ці в нас двадцять п'ять, ці в нас тридцять, ці в нас тридцять, ці в нас гарненькі, такі рівненькі, будуть сорок, ці в нас тридцять. Ця в нас буде наковальня така маленька, гарненька, вісімдесят, знімач тріснутий, зразу кажу, на відновлення, ціна його буде шістдесят гривень. Ось така фірма. Так, цей у нас буде десять гривень, цей у нас двадцять гривень. Е, так, цей у нас буде, хто знає для чого це, напишіть. Ціна п'ятдесят гривень. Це в нас десять, ці в нас будуть гайки з нержавійки. Ось такі будуть по тридцять п'ять гривень. Краніки будуть у нас по п'ятдесят гривень. Ця в нас двадцять п'ять, ця в нас ось така блок буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо, є вал двісті двадцять п'ятий. Ось така широчезний, гарненький, красивий, як ви бачите, блискучий. Ціна за нього буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. Е, яка проблема з ним? Ось така. Побачили, він тріснутий.
Бачите? Тріснутий. Оця частина. Ця частина ціленька. Гайка в неї тут присутня, шайби набірні, які хочете є. Так, що, ця річ в нас буде вісімдесят гривень. Наковальня ось така гарненька, красива, прикольна. Ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят гривень. Так, гак із поліспасом для тросика сто сорок на двісті сімдесят п'ять, гачок, ціна двісті п'ятдесят гривень. Колун ось такий варений, переварений, гарненький, триста п'ятдесят він буде ваш. Так, топорець чуть-чуть тріснутий, заварений, гарненький. Ціна буде в нього сто п'ятдесят гривень. Цей в нас буде двісті двадцять гривень, цей у нас буде сто двадцять гривень, ці в нас будуть по шістдесят. Хрестовина в нас буде сорок п'ять, зв'язка лерок різних, в різному стані, почухати і можна використовувати. Ціна за них буде в нас шістсот гривень. Уголок буде в нас двадцять п'ять, кранік в нас буде тридцять п'ять, ця в нас двадцять, ця в нас річ буде тридцять гривень, ця п'ятнадцять, ця десять, ця десять, штангель ось такий гарненький. Ціна за нього буде в нас п'ятдесят п'ять, ця в нас двадцять, десять, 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 п'ять, десять, десять, двадцять п'ять. Е, леска буде в нас двадцять, ця в нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде двісті п'ятдесят, коронка у нас буде двісті сімдесят, кому там просверлити отвір треба. Ось гарненька, чистенька. Е, ці в нас будуть вісімдесят, ця в нас буде п'ятдесят. Совок з нержавійки, сразу кажу, чуть-чуть тріснутий з одної сторони. Ціна за нього буде в нас сто гривень. Ручки всі по десять гривень. Далі йдемо, є цифри, четвірки не вистачає, можете передивитися. Ціна за нього буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ця в нас річ буде шістдесят і ця в нас буде сто гривень з соплами. Ось побачили. Все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. Наразі дякую, що додивилися до кінця. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви робите і можете зробити для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.